На журналіста.
Сфот, сфоткай мене, я собі на аву завтра поставлю.
А у вас типу пуповина чи, чи
Добре.
Ні-ні-ні, абсолютно ні.
що?
Не поповина, оці, оці нормальні люди, оці от самі
Можна? Ага.
Ми є
адекватні люди,
Так, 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 я знаю, я забула, я забула, я забула.
представники громадського формування.
Ви просто в цьому, в
Ми дуже хочемо, щоб в
які,
камуфляжі.
нас не було жодних конфліктів.
які мене переконали, що мені треба з тобою говорити.
На тому кінець.
Так, я не зрозуміла, про які конфлікти мова.
Ну який конфлікт?
Хто кого ображав?
Який? От наша юристка була тут, і ми її відіслали, типу, ми не збирали тут ніякі состави, там ще щось, щоб там якісь тут сіяти паніку в суді і так далі. Ви прийшли толпою, відповідно.
А суд в паніці?
Ну, виходить, що так. По, по моїй інформації, в паніці.
Ага. Е, е, передайте юристці, нехай вона там відкриє якісь там чинне законодавство, перечитає, що таке судові дебати. Під час судових дебатів я їй задавала певні питання, які мене, як і відповідача номер один, цікавлять, оскільки завтра дві заявки на ваш і наш захід подані, подані на одне й те саме місце і, що удивительно, на один той самий час. Причому ваша заявка подана сьогодні, ну вже вчора в шостій годині вечора.
Так.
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 Ну це в жодному разі не, не провокації, не, не бажання конфлікту.
Абсолютно.
Ну, та я не могла такого грішним ділом подумати, в жодному випадку. Боже, думаєш, мене це налякає. Е, значить, е, от, під час судових дебатів я їй давала е, певні питання, які вона, напевно, розцінила як образу. Ну, вибачте, це її проблема. Інша справа так, що була з нами одна пенсіонерка, вона вже, правда, пішла додому спати, яка, як вона ж сказала, що... А, що вона продалася як курва. Ну, я не знаю, ну, напевно, ця пенсіонерка мала з чого такі висновки робити.
Ну, на...
Мені невідомі її мотиви.
Ти вважаєш, що тактовно в стінах суду такі речі говорити?
Ну, старша жінка, емоції.
Ну то не треба ходити тоді в державні установи і говорити такі речі.
Чого? Вона громадянка України.
Ну так хай собі приходить і хай тримає себе в руках і в рамках якихось.
Всі, е, засідання відкрите, в чому проблема?
Я передам.
Її хтось ображав чи що? Її хтось називав курвою продавшоюся чи що?
Ну, напевно. Е, ні-ні-ні, я думаю, що вона має такі підстави стверджувати.
Ну так хай собі ті підстави десь там сховає далеко і так далі.
Або в цивілізованій формі подасть заяву якусь на певні факти і так далі.
Наша юристка, наша юристка прийшла, наша юристка прийшла, щоб в судовому порядку врегулювати отой спір. Тобто без всяких там, без
Ну, ну.
Всі по черзі грають ту юристку.
ажіотажів, без того всього.
Ну, ну, напевно, правий сектор просто має таку славу, що на них пенсіонери накидаються прямо в судах.
Ну так хай кидаються, це якби їхнє право і хай собі роблять, що хочуть. Нам на ті думки якось абсолютно віриш.
Ну, пенсіонери, та, та.
Ну, щось не видно, що.
Так, кому цікаві пенсіонери?
І це його. Пенсі... Пенсіонери з нами воюють так само, є такі пенсіонери, що воюють, інші там обзивають. Нам від того ні холодно, ні жарко.
Що з них взяти, правда? А чия думка вас цікавить, я перепрошую, чия думка вас цікавить, якщо не пенсіонерів, там.
Коротше, що? Яка думка? Нас, нас в даному в контексті оцього, що зараз відбувається, нас цікава думка суду і рішення суду, і все.
Ага. А загалом?
Більше, більше нас зараз нічого не цікаво на даний час.
Ні, мене просто ці... Ой, а від кого так? <laughs> Перегаром так трошки. Ну ладно, може це мені так здалося.
Може, може катнем зі мною на експертизу, подивимося, чи я п'яний, чи я який.
Та упаси, Господи, та мені байдуже.
Ну, ну так давай без оцих Обколотий.
Та хоч би ти коло, Там, мені байдуже, абсолютно.
Ну, мені теж фіолетово, в якому ви тут стані поприходили.
Ну, слава Богу.
Ну так і все. І давай я, я тому.
А так а де юристка?
Зараз вона прийде, у нас була ще одна ситуація, вона від'їжджала і.
А, ну добре. А, в Личаківському райвідділі, ми знаємо, так, трапляється.
Ну так дуже добре, що ви знаєте, що ви такі освідомлені і так далі.
Мінтів побили? Мінтів побили, я не
Ну, за, зато, зато і у вас так все гладко, вас ніколи не затримують, ви такі всі пушисті і так далі.
Та, мінтів побили. Ну,
Ну то нащо тоді щось?
ну нас.
Прошу вибачення, ми тут повинні були досягнути якоїсь певної домовленості, правильно?
Так. Ну я не розумію, в чому конфлікт?
Та яка домовленість?
В чому конфлікт? Ніхто, ніхто з нас ніяких юристів не ображав. Я задавала певні питання в судових.
Ну так само і, і ми нікого не, не ображали, і на нікого тут не кидалися, і на нікого не, не це.
Не Ну добре, нехай, нехай, нехай.
Все, ну нехай, все круто.
Ну, я не знаю, ну, що, що ми маємо зараз зробити?
Так що, що ми маємо зробити? Я тобі, я тобі, я тобі особисто говорю, Бадалова тут зараз не буде.
Чекаємо рішення суду.
Тому
Я прям
А де?
якби все, що?
обімліла.
А коли?
Ну що, ну,
<laughs> А, а коли йде буде, так.
бо одному Богу все відомо, навіть я не знаю, що буде завтра, що буде через годину і так далі. Тому якби все. І...
Через годину, значить.
Філософська відповідь.
Ну, людина з вищою освітою.
Ладно, ну це, що
Так.
Так, давайте не прерікатися.
ви це?
В принципі, ми
Так, що, що, що?
Ситуація якого роду, що вона приходила юристка сама, спочатку була сама, так?
Ні, спочатку був юрист сам, от десь там є
Чи ні?
Представник.
Ну,
пан, та, такий.
ну тоді, коли її ображали, вона була сама, ж не було хлопців.
Ні, був її, та й...
Був. Був представник, вони були двоє.
Ну, свої хлопці, вони були вдвох.
Вони були двоє, так. І
Тобто хлопці вже,
Я передзвоню тобі.
говорила з нею тільки я одна.
ні, ну хлопці вже прийшли після того, вже як, як стався, ну, там, її, її образили чи що.
Я не знаю, хто її ображав.
То, власне, я вам поясню, щоб ви не сперечалися між собою і, і не...
Говорила з нею тільки я. Ні, та я розумію.
А все і
Я
Бо я дивлюся зі
все.
просто, я просто хочу, я розумію, я розумію.
сторони, просто то сприймаю, воно все трошки виглядає, ну,
Так, я розумію,
ви
показово.
просто
Нам, то, нам,
бавитеся на красиву
ніхто,
нам, нам ж теж не цікаво дивитися там.
і кричите зараз в даній ситуації воду. Розумієте?
ніхто нікого.
В даній ситуації ви закричите один раз воду, другий раз воду, третій раз воду.
Вам показати відео, як вони прийшли?
Не треба мені показувати відео.
Ні, справа не відео.
Ми зацікавлені в даному випадку врегулювати якийсь певний конфлікт.
Справа в тому, що ми, ну, ми живемо всі в одному місті. Ну, що?
Тобто всі ми тут зібралися чомусь, правильно? Буде рішення суду.
Можна ще одну ремарку?
Ні. Буде рішення суду. Відповідно, після цього рішення суду ми би хотіли просто, як представники громадськості, так само, які тут живуть, от, ми би хотіли просто єдиного, щоб і ваша група, і ця дана група вирішили цей конфлікт якомога спокійніше, мирніше і без жодних ексцесів.
Та, ну,
На тому кінець.
Та ми взагалі не хотіли ніяких конфліктів.
Ні взаємних образ, ні взаємних ніяких цих. Тобто, якщо ви хочете, ви спілкуєтеся з позиції закону, так?
Ну, що?
Питань нема, у вас є претензії, подавайте, пишіть заяви
Це в них
Нічого немає.
Це у
в межах
претензії.
них є
закону.
Це в них претензії.
претензії. І вони не, юристка не пише
В них, якщо є ці претензії,
Давай я ще це, я
заяву,
вони так само
тобі перезвоню.
а покликала людей.
висловлять їх нехай в межах закону.
Ну, які претензії?
Так, ми не проти.
До кого є
Подають, пишуть і все.
Нехай юристка подає на мене в суд.
претензії?
І на пенсіонера.
Ні, ну так у юристки вашої
Блядь, ви
Ми не проти.
були претензії,
смішні, ви реально,
Справа в тому,
правда?
ви, ви смішні, реально.
що
Ви, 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 ви
Ну, будь ласка,
Ти ж прибіг і почав кричати.
смішні.
Тихо, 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 тихо.
Ви, ви смішні, чесно.
Нехай. Не говори з ним, не говори з ним.
От я, я говорю.
якби ви відійшли, не було б світла, ви інакше було.
Давай з тобою поговоримо.
Розмова, розмова, розмова на камеру.
Я Блядь.
Так вже
Смішні ви люди, блядь.
Е, сьогодні зранку була нарада, де ми все обговорили, все було ніби зрозуміло
Так, так, так.
Так це ви собі обговорили.
і ясно. Я з тобою не спілкуюся.
<laughs> Так я з тобою теж.
Е, і це. І після того, в шостій вечора, правий сектор подає заяву на той самий маршрут.
Сама дура.
Чого вони, якщо вони хочуть забезпечити правопорядок, чого вони сьогодні не прийшли на цю нараду, не поділили разом з вами ті сектори, які вони там хочуть. Тобто, ну, все те, що пророблялося сьогодні зранку. Це, типу, не, не нав'язування конфлікту, не, не розпалювання якоїсь ворожнечі і так далі.
Питання питання, питання третє.
Міжнаціональної і міжетнічної, не забудь сказати.
Я ж
Ну, це, це адекватний
То це твоя прерогатива.
розумію,
коментар.
Не в цьому випадку.
я розумію, на,
Соціальний, пан соціальний, так.
Ну так вона каже про розпалення ворожнечі.
на період, коли ми засідали, там заяв не було.
Ну, соціальна ворожнеча теж.
Було заявки від руху, ще Я
Яка між ким? Між класами чи що?
Так, так, так.
пам'ятаю, я пригадую.
Ну, теж
Так.
Я читав Наталка пост там, там в інтернеті.
Блядь, ви, ви реально, ви, ви,
Я, ну,
Ну от, в шостій годині подають вони.
я Антон, я просто вас, ти старший тип
Типу, як це розпіл?
Блін, да подивись на себе, ну ти, ти, ти
нахуй, ну ти, блядь, поведеш себе такого,
Ну, ну,
себе.
блядь, цього.
ну, на що я тобі здалася?
Так
я, я,
Ну, ну. Ні, ну
ти мені сто
я, я, я прекрасно
ми,
років теж не здалася.
розумію.
Слухай, давай говоримо,
ми нормально спілкуємося.
Та хто з тобою говорить?
давай говоримо, чуєш, я якщо говорю нормально, то говоримо нормально.
Не кричи. Не кричи.
Ми вже поговорили?
Тому давай не ображаємо одне одного, я з ним, по-перше, спілкуюся, і ти не говори,
Все нормально.
Я теж.
хто кому.
Добре.
Якщо він чоловік, він сам знає, з ким йому говорити.
Все нормально.
Та успокойся, що ти
Ну, кажи.
Так я спокійний, я
завівся так.
Спокійно, але неадекватно.
Ну, кажи.
Ну, ну, ви розумієте.
неадекватний. Я вже пропонував, от тобі ще раз на камеру скажу, проїдемося з вами чи ще з кимось і перевіримо мою адекватність.
Ви розумієте. Я нормально адекватна. Я то, що я не я її не питання.
Чи там, я не знаю, кров, там, я
Питання була.
Та
не знаю,
Та
нащо нам твоя
все що
адекватність не, не обов'язково в
адекватність?
завгодно і так, і, і так далі.
Бігають вони і починають підставити
алкоголі. Це.
Що, що?
блокувати.
Адекватність не обов'язково ж в алкоголі вимірюється.
Ну, там, там приїхав школи, школи,
Ну, вибачайте тоді.
Ну, якщо зачепило,
можливо, ну от так і
Ми, ми,
то хай не, не,
так.
ми вже щось якби і прохавали в тому житті, і може
не займається.
Відповідно, що я так так само, я знаю, там були, ну, позвонили, що мене обрізали, так само хлопці підходили, заряджені приїхали так само на емоціях, і так само, ну, і в їхню сторону вони, може, взагалі просто не там, тобто вони там хтось порізали.
десь часом, якщо нас і підклинює, то на то є певні причини. Тому, якби, е, якщо ти мене розумієш, ти мене розумієш. Розумієш, я би навіть би сюди би і не їхав, якщо б це, якщо б Олену нашу не почали там її хамити, там
Ну, це подумали, так, так, треба нам зробити. Тобто вони
Так,
ображати і
просто вважали, що
тоді
Ні, тобі ж сказав, що
так далі, я би, я би теж.
подивилися, подали заявку на той самий
пенсіонерка і висловила те, що ти, ну,
Ну та то ви
маршрут, на той самий час, що і
може,
сказали, ну як воно,
наша.
пенсіонери
Потім прислали сюди
але
більше теж
адвоката,
як воно,
направо.
потім вона раптом образилася і послала всіх решта.
як воно на ділі є, я не знаю, розумієш?
хлопці, я думаю,
Абсолютно.
Таке.
по-любому вони б ще зажали до того зарядженого, коли б два рази порізали.
Бо тому що в кожного якби своя правда, і в нас так само зараз своя
Та я щось не впевнена.
Так.
правда. У нас тут ваша якась колега намагається переконати в тому, що ми тут на когось кидалися, когось тут били вже.
Я вдома чекаю завтра першого травня, більше, розумієш, ти так само запланована така операція буде виспалися,
Ну, там є на відео зафіксовано, що хто там, що там,
Так хай фіксується, якби
І я, я, я
з
Дуже,
старався їхати додому.
криками, з гвалтом, типу, ну.
з криками.
дуже така ситуація
Та бо тому що були, були, були на то
Ну.
двостороння.
причини, якби і не було е, якби плацдарму для того, щоб ми нормально говорили з вами.
Я розумію, але ну, треба розуміти, що ну, є таке, знаєш, поняття, як людський фактор. Ну, ну,
Якщо б не було тих образ і того всього, відповідно не було б ні криків, ні кіпішів і так
Є, але ну, він тут не переважає.
Ну, я тобі сказав, пенсіонерка висловила свою думку, що тобі не подобається?
далі. Ну, пенсіонерка, окей, тоді ми теж висловили свою думку.
ваша розмова направлена на що?
Ну,
Що ми домовляємо на другому, не знаю, що.
Якби демократичне суспільство, країна і так далі.
так.
Що було.
Тому подібне. Просто, ну, я не бачу взагалі ніяких, ніякого конструктиву в тому всьому, навіть попри те, що я їй сказав,
Можна, якщо би хтось не заважав проводити.
Так, бо там
що я не буду тут зараз ніяких цирків влаштовувати і так
Тобі був протест?
А який ти бачиш конструктив?
далі. Який конструктив?
Ну, який ти бачиш конструктив?
Якби я, я підійшов, нормально говорю, вона мені щось тут говорить, не базар там з ним, ще щось, не говори з ним, там то.
Ні, ну так, це поводження, да, неправильно.
Ну, тому я Вибачте, за молодість прощаю. Тому якби отаке, якби, ну, було, було багато можливостей щось там говорити, виясняти, доходити спільної згоди і так далі.
Питання я не пам'ятаю.
Не, не пам'ятаю, так? Ну, колись років, років, років пару назад було таке, правда?
Ні, ну ми з тобою там говорили. Говорили, але толку з тих розмов взагалі не, ніяких.
Ну, все, все, ну, ну нема толку, нема толку, ну вибач мені. Ми зайняли, що ви, що ми антагоністичні позиції і, і ну, який толк?
Так.
Просто чисто по-людськи могло би якби щось там десь це його і...
Та я думаю, у нас настільки різні ідеї, що по-людськи би все одно не вийшло.
Лади, наше право, нема питань.
Все.